Як вирішилось звернення голови клубу і керівника клубу «Каїсса», щоб вони грали і на молодіжному, і в Крюкові, бо він хоче розширяти свої можливості?
Ви, якщо слідкуєте за прийомами, він же був майже у кожного заступника. Я спеціально його запросив, тому що це безпосередньо питання, яким я опікуюсь, і сказав йому повністю: скажіть все, що вам потрібно. От від А до Я. Значить, він сказав про те, що мені в центрі, в принципі, зал для того, щоб проводити тренування, влаштовує. Більше того, ми це і з вами проговорювали. Якщо в нього є змагання, не тренувальний процес, а змагання, які не може вмістити в себе клуб, хай звертається абсолютно безкоштовно, ми можемо надати приміщення мармурової зали міського палацу культури, будь-якої школи, якоїсь спортивної школи, для того, щоб вмістити більшу кількість учасників. В принципі, якщо брати нашу федерацію, якій опікується Василь Петрович Хоменко, вони так і роблять. У них є тренувальна база, але якщо проходять змагання, де вони відбуваються? Вони відбуваються або в таборі в Омельнику, або в Палаці культури, тому що більша кількість учасників.
Или в палаці.
Безпосередньо інвентар, такий як столи, стільці, ми все це знайдемо, все це зробимо. Груздєв цього не робив, чомусь провів змагання на тренувальній базі, потім каже, що мало місця. Друге питання, яке в нього було, він хотів територіально розширитися, щоб йому були надані приміщення в оренду, але це, ну, для нього і для клубу буде доволі коштовно, тому що це орендна плата, комунальні платежі. Я сказав, скільки приблизно йому треба часу. Ну, він каже, там, 2-3 години там, на тиждень, там, тричі на тиждень по 2-3 години. Я запропонував йому бібліотеку на Приходька і бібліотеку на <clears throat> Аврорі на Лесі Українки. Він зрадів, погодився. Я безпосередньо надав йому контакти. Я кажу, будь ласка, зв'яжіться. Бібліотека була не проти. Чому? Тому що там є велика територія, можна прийти, є час позайматися шахами. Тим паче, це ж не футбол, не танці, це вид спорту відносно спокійний, він не зашкодить роботі бібліотечної системи. Він на це погодився, ми і це питання обговорили. Потім далі я йому сказав, запросіть нас на якісь змагання. Він нас запросив на цей жіночий турнір. Ми навіть йому подарували велику шахівницю. От. Він був задоволений, все було добре. Потім з'явилося якесь незрозуміле інтерв'ю в Телеграфі. Но він щодо великого приміщення для змагань він навіть не звертався. Хоча в нього є навіть мій номер телефону.